Так, сьогодні на огляді KENTAVR, модель 15G, маленький міні-трактор, ведучий як передні, так і задні колеса. Це все виставляється в режимі фрезерування. Два ведучих або всі чотири ведучих. Механізм корпусу повністю поворотний, тобто вивертається як завгодно, слухається легенько. Бензиновий двигун 15-сильний. В комплекті йдуть ґрунтозачепи колеса. Одне, друге. Це в нас ставляться на задню вісь. Задня вісь розшплінтовується і ставляться ґрунтозачепи. Передня вісь у нас фрези. Ну, зараз зашплінтовано, не хочу дергати. Тобто так само розшплінтовується, ставляться фрези. Позаду можна чіпляти плуг. Додатково ще продається гідронавісний механізм для підйому плугу. Працює. Виставляєте передачі без зчеплення. Задній хід, наприклад, 0, 2, 1. Так, нульова, додаємо газу. Якщо холодний, оскільки це бензин, закриваємо, заводимо, відкриваємо. Зараз він прогрітий, пробуємо. Трошки газу. Добавляємо. Закриваємо заслонку. Працює. <clears throat> Працює по принципу: ввімкнули передачу, ввімкнули зчеплення, їдете. Як тільки ви відпустили, він зупинився. Простенький маленький помічник під документи. Тобто при бажанні можна на нього виготовити документи. Все входить в його вартість.